Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тифозі. Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону.
Ми зібралися сьогодні з нагоди вшанування пам'яті людини, яка все своє життя присвятила розвитку спортивно-масової роботи в селі та районі, а особливо футболу. Прокопця Василя Антоновича. Вшанувати пам'ять зібралися футбольні команди сіл Білої, Бобівців, Нових Драчинець та драчинецькі команди «Сокіл», «Сокіл-2», Кута Мокірець та команда ветеранів. Футбольний турнір пам'яті Прокопця Василя Антоновича оголошується відкритим.
До слова запрошуємо голову сільської ради, сільського голову Корнеля Сільвестровича Прокопця.
Шановні учасники сьогоднішнього відзначення 9-ї річниці з дня смерті Прокопця Василя Антоновича, простого нашого українського спортсмена, жителя нашого села, який дуже значний внесок вніс у те, щоб наш футбол процвітав, щоб процвітав футбол не тільки в нашому селі, а й в районі, і в області він свої молоді роки грав також у футболі. І щира дяка вам всім присутнім, і футболістам нашого села, і нашим гостям, щирий уклін, і суддійській колегії, яка сьогодні присутня нас, усім глядачам за те, що ви прийшли вшанувати пам'ять Василя Антоновича. Це патріот України бувший, людина небайдужа до спорту, до розвитку держави. І щира дяка від нас, від влади, хоча влада не приділяє належної уваги розвитку футболу, але дякую вам за те, що ви своїм ентузіазмом і своїм наполегливістю розвиваєте спорт і віддаєте сьогодні щиру шану покійному Василю Антоновичу. Щира дяка вам.
Зараз до слова запрошуємо товариша Василя Антоновича, футбольного арбітра Сергія Буковея.
Дякую. Я хочу привітати вас всіх. Хочу сказати, ще привітати з нагоди з великим святом Вербною неділею. І я думаю, що сам Бог, дивіться, змилився, хоча погода така прохолодна, але є і сонечко, який радить і до того, що краще проходить турнір. Хочу показати те, що дійсно футбол не має границь і він не дивиться на вік. Дійсно, я набагато молодший від Василя Антоновича, але нас завжди об'єднував футбол, завжди було приємно поговорити. Хто молоде покоління, може, його так добре не знає, але думаю, що історій дуже багато. І в такому контексті яркому. І хочу казати, треба тільки радуватись тим, що така людина є, і історія живе, поки згадують. І людина та буде завжди в наших серцях. Дякую вам.
Запрошуємо до слова тренера команди «Сокіл» Івана Чобана.
Це вже перебільшено. Перше, що хочу сказати, хлопці, всім дуже дякую, що допомагали робити поле. От дійсно вчора ми вже 2 дні з Андрієм Жалобом бігали за цими воротами, щоб це привезти і це все зробити. І без гравців ФК «Сокіл» це би все не відбулося. Сьогодні ми радіємо за наших спортсменів, горді за наш драчинецький футбол. Але не можемо і не маємо права забути за тих, хто був з вами, хто грав з вами, ділив з вами невдачі, радість перемог, і в яких уже немає поряд з нами.
Трохи хвилиночку уваги, будь ласка.
Список гравців, які померли, які грали колись за «Сокіл» Драчинці. Ауран Дам'ян, Прокопець Василь Антонович, Чорней Григорій, Піць Іван, Руснак Василь, Шородок Олег, Аврам Михайло, Піць Василь Миколайович та багато інших футболістів, які відійшли у вічність. Просимо вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Урочисту частину футбольного турніру пам'яті Прокопця Василя Антоновича оголошується закритою.
Хто там йде?
Wop-a-doodle-doodle wop. Beep beep a doodle wop. Diddle diddle wop wop ba doo. Baby talk means I love you. Wop-a-doodle doodle wop. Beep beep a doodle wop.